Друзі, привіт! Ви на каналі ProDiag, і ми з вами продовжуємо рубрику знайомства з зарядними пристроями foxsur. Раніше ми з вами вже знайомилися з пристроями на 5 та 6 ампер, на 7 та 8 ампер. А сьогодні ми поговоримо з вами про топову та найпотужнішу зарядку на 12 ампер. Отож, зустрічайте! Сьогодні у нас на огляді зарядний пристрій foxsur FBC122412D. Це прилад, який може працювати і з бортовою мережою 12 та 24 вольта, і максимально видавати 12 ампер струму при заряді. Дані зарядні пристрої призначені для зарядки автомобільних акумуляторів практично усіх типів, а також вони можуть заряджати акумулятори літій-залізофосфатні, які можуть використовуватися в безперебійниках та інших, в принципі, приладах. Дана зарядка отримала велику популярність на нашому ринку через те, що це найпотужніший зарядний пристрій даного виробника. І це співвідношення ціна, якість, функціонал, воно однозначно бере верх при виборі зарядки. Прилади можуть бути як в червоному, так і в жовтому кольорі. Від цього ніякий функціонал у нього не міняється, тобто просто є різних кольорів пластик. На коробці у нас стандартно вже для виробника є основна вся інформація, тобто це застосування для легкових та вантажних автомобільних акумуляторів, для акумуляторів AGM, мотоциклетних, тобто малої ємкості, і літій-залізофосфатні. Також є режим відновлення. Бачимо, що прилад керується мікроконтролером, є визначення температури, яке впливає на зарядку, знову ж таки режим десульфатації та повний захист, тобто від переполюсовки, від перенапруги та від перезаряду. Ну і власне є коротенька характеристика зарядки, але ми її детально розглянемо трошки пізніше. Ось так виглядає коробка. Ну що ж, приступимо до розпаковки. Зарядний пристрій у нас виконаний от в такому форм-факторі пластиковому корпусі. Кабель до 220 вольт у нас стандартно нез'ємний, що стосується і крокодилів. На лицьовій стороні у нас є дисплей, є сенсорна кнопка для вибору режимів, є індикація по етапам зарядки та є індикація по вибору режиму. На задній стороні у нас є коротенька характеристика по зарядці і є дата випуску даного приладу. В даному випадку це у нас 12 місяць 2022 року. Також інструкція у нас є на різних мовах, в тому числі є і англійська, є і російська, української мови, на жаль, ще виробник не додав.
Даний зарядний пристрій недарма користується високою популярністю в нашому магазині, тому що він високоефективний, його коефіцієнт корисної дії до 85%. Має хорошу якість виконання, і це стосується не лише корпусу, а й крокодилів, самих, власне, проводів. Тут все на рівні, тобто все класно. Прилад доволі тихий в роботі, особливо якщо рівняти зі старими зарядками, то по інверторним тут взагалі все теж дуже класно. І в загальному має дуже хороший функціонал за доволі доступною ціною. Не обійшлося, в принципі, без недоліків, тому що в даному приладі є сенсорна кнопка по вибору режиму, і з нею у нас дуже часто бувають трабли у клієнтів. Це ми розглянемо вже згодом, коли будемо показувати там прилад на акумуляторі. Давайте коротенько розглянемо технічні характеристики приладу FBC122412D. Прилад у нас може працювати при вхідній напрузі від 100 до 240 вольт. Вихідна напруга у нас або 12, або 24 вольта, визначається автоматично. Вихідний струм у нас максимальний при 12 вольт буде 12 ампер на годину, при 24 вольтах буде 6 ампер на годину. Діапазон ємності акумуляторів, з якими може працювати даний зарядний пристрій, буде від 6 до 200 ампер на годину. Тобто це сама потужна зарядка по лінійці foxsur. Щодо інших характеристик, у нас охолодження буде вентилятором, який вбудований. Споживання також тут доволі низьке, без навантаження буде 4 Вт, при навантаженні буде максимально 150 Вт. Розміри приладу 185 на 118 на 70 мм, вага його 735 грам. Тобто, в принципі, зарядка трошки відчувається в руці, навіть якщо рівняти її з іншими лінійками даного виробника. Що стосується індикації на дисплеї, то тут ви будете в першу чергу бачити три значення, які між собою міняються. Це температура, це напруга зарядки та струм зарядки. Далі у нас може бути значення Pull, це режим ремонту, він буде супроводжуватися підсвіткою значку REP. Off – це у нас вже якщо прилад вимкнений. Full, якщо зарядка закінчена і батарея заряджена. DES – це режим десульфатації. TET – це тестовий режим. Low – це низька напруга, тобто якщо у вас напруга батареї занадто низька для того, щоб навіть стартанути зарядку, таке теж ми вже зустрічали. End – це у нас кінець функції ремонту. Також у нас є визначення, чи це зимовий, чи це літній режим. Тобто зимовий – це у нас якщо нижче, ніж плюс 10, а літній режим, якщо вище, ніж плюс 28. Від цього буде коригуватися, власне, сама зарядка. Далі у нас є error, це помилка, власне, неправильна полярність, може бути щось інше. Може бути також світитися значок FLT з акумулятором, це якщо батарея несправна або, наприклад, погане підключення. Далі у нас на екрані буде визначення, чи це 12 вольт чи 24. Вручну дане значення вибрати не можна. І справа на екрані у нас є індикація по заряду батареї, вона йде градацією 20, 40, 60, 80 та 100%. Це значення доволі відносне, якщо ви хочете використовувати зарядку Як тестер акумуляторів, бо іноді такі питання у нас з'являються. Давайте перевіримо зарядку в роботі. Конкретно дана модель зарядного пристрою має свої певні особливості використання, нехтуючи якими ви можете просто бути в ступорі і думати, що ваш зарядний пристрій не працює. Для початку роботи з приладом вам необхідно в першу чергу включити вилку в розетку 220 вольт. Тоді за допомогою кнопочки Mode вибрати режим, тобто це AGM, Car, Moto, Lithium Ferropolymer 4 та Repair. Оці режими знизу вони перемикаються за допомогою сенсорної кнопки з надписом Mode. Ми беремо пальцем, вибираємо за допомогою цієї кнопки режим. У нас зараз, наприклад, акумулятор AGM, і тільки тоді правильно підключаємо крокодили на акумулятор. І от у нас, власне, стартує режим зарядки, хоча перший етап – це десульфатація. У нас відразу перескочило до п'ятого, це тесту, тому що акумулятор повністю вже заряджений. Але які ж особливості ще по використанню зарядки? Коли у нас вже стартує зарядка, змінити режим ми в процесі зарядки не можемо. Зараз кнопка наша не реагує на дотик. Це зв'язано з тим, що у нас спрацьовує захист, і під час процесу зарядки змінити режим неможливо. Для того, щоб змінити режим, потрібно від'єднати клеми, і лише тоді у нас буде доступ для того, щоб змінити режим. Ну, у нас, власне, стартує десульфатація. А зараз змінити режим, знову ж таки, я не можу. Друга особливість, яка стосується також роботи зарядного пристрою, це, власне, робота самої кнопки. Тому що бувають звернення від клієнтів, коли кажуть, що в мене кнопка не працює, або вона працює через раз, тобто вона глючить. Дивіться, зараз я беру повністю пальцем, покриваю площадку кнопки, і в нас немає жодних проблем з перемиканням. Але якщо я беру не повністю кнопку, або десь дуже, дуже легко, що не встигає спрацювати, то у нас кнопка не працює. Це пов'язано з тим, що вона, ну, от така от в неї чутливість. Тобто її треба повністю брати пальцем, повністю покривати її площу. Тому це теж, в принципі, ніякий не глюк, ніякий не брак, просто тут потрібно повністю прикладати палець. От, друзі, ми з вами і розглянули можливі проблеми, а точніше особливості використання даного зарядного пристрою. Давайте тепер розглянемо самі етапи по зарядці. Для початку роботи, знову ж таки, вибираємо потрібний нам режим, підключаємо крокодили спочатку плюс, тоді мінус. І у нас, власне, стартує сама зарядка. Що хочеться відмітити, це те, що дуже класно реалізований оцей от кружок у нас з світловими індикаторами, тому що якраз вони і показують нам, який зараз етап зарядки відбувається. От у нас перший етап – це десульфатація, він буде тривати близько 5 хвилин. Це такий собі розгін акумулятора.
Далі у нас йде м'який старт, потім у нас буде основна зарядка, це третій режим, четвертий – це абсорбаційна зарядка, п'ятий режим – це тест. Під час тесту зарядка не відбувається, а зарядка 10 хвилин буде просто тестувати, як падає напруга. І якщо напруга падає не нижче, ніж 12,5 вольт, у нас стартує шостий етап. Якщо ж просадка відбулася у нас більше, тобто нижче, ніж 12,5 вольт, то у нас зарядка перекинеться на третій режим, на основну зарядку. І таким чином буде йти далі. Тобто, якщо ж у нас тест пройшов успішно, далі у нас стартує шостий режим – це відновлення зарядки. Сьомий етап – це у нас плаваюча зарядка та підтримування власне самого заряду. Кожну хвилину буде зарядка робити опитування по АКБ. Якщо напруга падає, то буде йти підзарядка до 14 вольт і далі підтримувати заряд близько 13,5 вольт. Отож, друзі, підіб'ємо підсумок. Ми сьогодні намагалися максимально детально вам розкрити прилад foxsur FBC122412D. Скажімо відверто, це топова модель в нашому магазині по зарядним пристроям. Вона користується надзвичайною популярністю, але іноді виникає певні питання у клієнтів. Ми з цим також сьогодні намагалися вам все детально розказати та показати. Тобто, фактично, дефектів по приладу їх немає. Просто є певна послідовність правильна по роботі з зарядним пристроєм, а також певний момент з сенсорною кнопкою, яка вимагає до себе трошки більше дотику і трошки чутливішу роботу. Якщо взяти в загальному, якщо ви готові з цими моментами по роботі з зарядкою змиритися, то ви отримаєте інтелектуальний зарядний пристрій, який буде і з усіма захистами від перенапруги, від переполюсовки, від перезаряду, і буде доволі таки розумно заряджати ваш акумулятор. Тому однозначно даний зарядний пристрій користується популярністю неспроста, і ми також рекомендуємо його для купівлі. В описі до відео також ловіть 30 промокодів на знижку в 150 гривень на даний зарядний пристрій. Пропозиція обмежена, тому поспішайте. На цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте поставити коментар та підписатися на канал, щоб не пропустити наші новинки.